Ох, яке відео я для вас відкопав. Російській пропаганді та ватникам лучше відійти від екранів.
Добрий вечір, друзі. Сьогодні в ефірі «Молодіжна студія ГАРТ», творче об'єднання 47.
Сьогодні до України прикута увага всього світу.
За думкою місцевих спостерігачів, більшість населення Донбасу готова проголосувати за незалежність.
И как вы будете голосовать на референдуме по поводу независимости?
За независимость.
Обязательно, только независимо. Надо уже жить по-человечески. Сколько можно?
Россию, Украину.
А почему?
Потому что я знаю, что Украина была колонией на протяжении всех наших лет. Хуже не будет.
Львів, Галичина. На цих землях України за незалежність можуть проголосувати, як кажуть, 99,9% населення.
За вільну Україну. Тільки за самостійну Україну. Тільки.
Одеса, мабуть, найкраще представить південний регіон України.
Потому что я считаю, что Украина только должна быть независимой.
Естественно, независимость.
Українці хочуть побудувати кінець кінцем таку незалежну республіку, в якій жити господарями.
Ми вирішили завершити нашу подорож по Україні у селі Добровеличківка Кіровоградської області. Добровеличківка є географічним центром республіки.
Да, звісно, за незалежність.
За Україну.
А чому?
Ну, ми українці. Ми за Україну будемо голосувати.
Ви будете голосувати за незалежність?
Звичайно.
А родичі ваші?
І родичі так.
А тепер увага! Це не переписана, а записана історія. На голос, на плівку, на обличчя людей. Ось вам Донбас 1991 року, без ФСБ, без русского мира, без телевізора, що постійно кричить про неіснування України. Люди спокійно, тверезо і прямо говорять: ми за незалежну Україну. А тепер питання до росіян чи російської пропаганди. Неважливо. Ці питання, як завжди, залишаться без відповідей. Якщо Донбас завжди був російським чи проросійським, чому тоді він масово у 91-му році проголосував за незалежну та суверенну Україну? Якщо це помилка історії, чому 90% людей тоді говорили одне й те саме? Якщо це нас обманули, надулі чи обдурили, то хто саме обдурив 28 мільйонів людей? Відповідь для росіян проста і дуже неприємна. Ніхто нікого не обдурив. Просто у 91-му році люди ще мали право вибору. А у 2014 році Росія прийшла не з аргументами, а з автоматами та пушками. Тому запам'ятайте, Україна – це не випадковість, це не подарунок СРСР і не якась там помилка СРСР. Україна – це усвідомлений вибір, підтверджений мільйонами голосів. 28 мільйонів виборців, 28 мільйонів людей проголосували за незалежну та суверенну Україну. Це усвідомлений вибір етнополітичної групи, яка нарешті у 91-му році сформувалася в націю.